7:30 рівно, київський час. Зараз головне на ранок. Під контролем України 74 населених пункти в Курській області. Про це заявив президент України напередодні у вечірньому зверненні. Він наголосив, що за 13 серпня українські військові просунулися на 1-3 кілометри і взяли під контроль близько 40 квадратних кілометрів території Росії. Попри складні інтенсивні бої, обмінний фонд для нашої держави поповнюється. Також на території, яку наразі контролюють Сили оборони України, проводять перевірки та стабілізаційні заходи. Зеленський доручив міністру внутрішніх справ і іншим урядовцям, а також СБУ, підготувати гуманітарний план для території проведення операції. Давайте послухаємо президента зараз.
Зберігаємо увагу до кожного напрямку захисту нашої держави, до всіх фронтових напрямків. Донеччина, Покровський, Торецький, Краматорський, Харківщина, Південь. Окрема увага Курській області, а отже, захисту всіх наших прикордонних громад поруч. Чим більше російської військової присутності буде знищено в прикордонні, тим ближче буде мир для нашої держави і справжня безпека.
Україна не зацікавлена забирати територію Російської Федерації, а просто хоче захистити життя своїх людей. Таку заяву зробили в Міністерстві закордонних справ України. У відомстві наголосили, що операція у Курській області ускладнює логістику ворога і не дає змоги перекидати додаткові підрозділи у Донецьку область. За словами речника МЗС Георгія Тихого, лише з початку літа з Курської області РФ по Сумській області України було завдано понад 2000 ворожих ударів, використано 255 керованих авіабомб і понад 100 ракет.
На відміну від Росії, Україні чуже не потрібно. Україна не зацікавлена в тому, щоб там забирати територію Курської області, але ми хочемо захистити життя своїх людей.
У Воронезькій, Орловській, Липецькій, Курській областях РФ вночі лунали вибухи. Зафіксовано кілька пожеж. В тамтешніх телеграм-каналах припускають, що однією з цілей атаки на Воронеж був аеродром «Балтімор». Також мешканці РФ повідомляють про атаку на Саваслейку, де знаходиться військова авіабаза. Офіційного підтвердження або ж інформації про наслідки поки що немає. У Білгородській області РФ оголосили режим надзвичайного стану. Із регіону вивозять дітей. Російська влада евакуює біженців з Курської області на тимчасово окуповану територію Запоріжжя. Про такі наміри заявив виконувач обов'язків губернатора Курської області Росії Олексій Смірнов. Там хочуть обладнати санаторії і пансіонати на березі Азовського моря, розташовані від Бердянська до Кирилівки. Напередодні Смірнов доповів Путіну, що 28 населених пунктів Курщини перебувають під контролем противника.
У Німеччині затримали підозрюваного у вбивстві 46-річного біженця з України, повідомляє видання Deutsche Welle з посиланням на прокуратуру міста Росток, де сталося вбивство. Затриманий 26-річний громадянин України. Про обставини і ймовірні мотиви вбивства наразі не повідомляють, посилаються на таємницю слідства. 46-річного українця знайшов убитим охоронець спеціалізованого центру для біженців. Це сталося в день 12 серпня. Охоронець одразу ж викликав поліцію і швидку допомогу. Втім, лікар лише констатував смерть чоловіка. Чоловікам за кордоном, які не оновили військово-облікові дані, не видадуть і не обміняють водійське посвідчення. Про це свідчить постанова Кабінету міністрів України. Якщо у чоловіка призовного віку відсутня інформація про оновлення даних у реєстрі військовозобов'язаних оберіг, то за кордоном він не зможе оформити посвідчення водія, обмінювати його чи зареєструвати автівку. Також цим же чоловікам не пересилатимуть посвідчення водія і свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу в міжнародні поштові відділення. Оновити військово-облікові дані можна в додатку «Резерв плюс». Українців очікують обмеження на карткові перекази. Про це заявив голова Національного банку України Андрій Пишний. За його словами, це питання розглядатимуть уже цього тижня. Попри шквал критики, Пишний пояснює доцільність обмеження реальною небезпекою, в яку потрапляють громадяни, коли свідомо передають свої персональні дані і рахунки для використання в нелегальних операціях. Далі цитую. Крім податкових зобов'язань, такі громадяни стають співучасниками злочинів, у яких використовуються їхні рахунки, зокрема щодо легалізації коштів, фінансування тероризму, ухилення від сплати податків і руйнують свою транзакційну історію на довгі роки. Кінець цитати. Нові докази у справі про півмільйонний хабар заступника міністра енергетики. СБУ опублікувала перехоплені розмови фігурантів корупційної схеми. От, зокрема, в оприлюднених матеріалах фігуранти обговорюють, якими частинами отримують хабар, механізм передачі хабаря і розподіл коштів між собою. Також оприлюднили відео отримання учасником схеми першого траншу хабаря. В організації корупційної схеми підозрюється звільнений напередодні заступник міністра енергетики України Олександр Хейло. За матеріалами справи, в обмін на 500 тисяч доларів чиновник пообіцяв керівникам одного з держпідприємств безперешкодно передати у користування гірничо-видобувне обладнання із шахти прифронтового району Донеччини. Йдеться про дефіцитне устаткування однієї з державних вугільних компаній у межах Покровського напрямку Східного фронту. Загалом співробітники СБУ і НАБУ затримали 4 фігурантів провадження. У берлінському зоопарку вдруге в історії чекають на поповнення у сім'ї гігантських панд. На сайті звіринців опублікували знімок УЗД вагітної самки 11-річної Менг-Менг. Вона чекає на двійню. Менг-Менг була штучно запліднена у квітні цього року після ретельної підготовки, але от на відміну від більшості ссавців, у панд запліднена яйцеклітина може залишатися у стані спокою до кількох місяців.
У цей час ембріон не розвивається. Вагітність продовжується лише за сприятливих зовнішніх умов. Якщо все пройде добре зараз, це буде друге потомство великих панд Менг-Менг і самця Дзяо Цин у Німеччині. 19-го року у них народилися близнюки Піт і Пол. Їх одразу привезли на батьківщину великих панд до Китаю. Ми колись вам вже розповідали, що для Китаю ці гігантські панди як скарб абсолютний, і вони так чи інакше повертаються до Китаю. От, ну і купа таких різних історій навколо про життя і заради життя буде далі у сніданку. Будьте з нами.